І в цьому відео ви побачите. Тоже сироїжечка. А, дивіться, який гарненький. Ось це трутовик сірчано-жовтий, друзі. Пахнуть навіть аж сюди. Явно, що це не опеньки ніякі. Дивіться, який гарний. Дужезно високо. Метрів п'ятнадцять. Зараз ми його так легенько штовхнемо, і як він погуркотить буде. Та було сюди лізти, так спрашується. Сподіваюсь, нікого ми тут не потривожимо. Це не якийсь єтті тут. Можна з'їсти сирою. Ви знаєте, що деякі люди їдять лисички. Ну, їжовик, да. Їжовик гребенчатий. Камера. Ось так. Я знайшов, друзі. <laughs> Це Аурео Акалі. Ауріоля. Ауріорі. Ауріо. Радий вас вітати, любі друзі! Погляньте, вияснило сонечко, а перед цим був дощик. Сподіваюсь, це гарна прикмета. Друзі, виявився в мене вільний деньочок, і я вирішив сходити до лісочка на пошуки грибочків. Перед цим були гарні дощики, я сподіваюся, що сьогоднішня моя прогулянка буде результативна. Тож запрошую вас, сідайте якомога зручніше, беріть що-небудь смачненьке, солоденьке і вирушаємо на пошуки грибів. Йдемо, дивимося, треба бути уважним, бо гриби вміють ховатися. Або ми їх просто не бачимо, не всі, якщо швиденько дивимося, тож дивимося в обидва ока. Так, ну що ж, друзі, перший грибочок таки є, друзі. Подивіться, яка краса неймовірна, який він невеличкий такий ось взагалі, але досить гарний. Тобто дощики дали свій позитивний результат. І грибочки починають з'являтися. Погляньте, якого красення, дивіться, якого ми знайшли з вами. Друзі, зараз я підійду ближче, ви побачите, який він красивий. Він з бахромою по краям. Ось, дивіться. Дивіться, який гарний. А там є ще менший, зараз покажу. Так, а ось і цей молючок, дивіться, який. Так, це мухомор білий, да? Якщо я не помиляюсь. Але гарний. У вульві росте. Там у нього така вульва. Я не буду трогати, чіпати його руками. Але в нього таке яєчко, вульва знизу. Чешуйчики такі специфічні. Ну, гарний, гарний. Піднімуся там в мохові прогляну. Місцина така, був би я білим грибом, обов'язково там би ріс би. Або якимось би другим грибом, <laughs> може не обов'язково білим. Тож зараз провіряю, що найду, покажу. <clears throat> Тут мох виглядає просто бомбезно.
Як таке може бути, друзі, погляньте, одна малесенька лисичка. Ха! Нас таке не влаштовує, де твої друзі? А ну живо признавайся. Такого ж не може бути, да? Вони ж ростуть е, сімейками. Ага, тут ось іще одна. Я так зрозумів, вони ховаються. Ну, ми їх, значить, пошукаємо. Ну, а цю можна з'їсти сирою. Ви знаєте, що деякі люди їдять лисички, але це виконується професіоналами, тож не повторяйте за мною. Вони профілактанти гельмін... гельмінтів. Тобто глистів не буде, якщо їсти лисичку. Ну, так стверджує література, але ще раз кажу, не повторюйте, виконується професіоналом. <laughs> Сподіваюсь, не перший і останній раз. Ні, я вже їв раніше лисички. А поки я казав, я знайшов іще лисичечку он. Красуню. Ну що ж, шукаємо далі. Звісно ж, да, одна одна не росте, а вони просто по бугорчику так роз, розбіглися і ростуть собі тихенько. О, птички заспівали. Тож, діло буде, трошки лисичок підбираємо, вони ніколи зайві не будуть. Друзі, а це шокуюча знахідка, ви її поки не бачите, але зараз я приближу і покажу. Дивіться, я правда відламав уже шапиночку. Дивіться, а знаєте, хто це такий? Да, друзі, це один із єжовиків. Він е, вважається лікувальним грибом, наскільки я знаю. Ну, коротше, інтернет про нього гудить. Я його в минулому році знаходив, не брав. В цьому році знайшов вперше, зламав випадково. Я взагалі думав, що це лисичка. Він так е, помаранчево зверху виглядав. Я його візьму, загуглю, що про нього пишуть і розказують, навіщо його використовують. Якщо він психотропний, я, звісно, його не буду ні сушити, ні вживати, нічого. А якщо він просто лікарський, подивимося енциклопедичні дані, бо тут у мене немає їх. Буде цікаво, що це за грибочок і взагалі этот. Ну, їжовик, да. Їжовик гребенчатий. Один із його підвидів, походу. Тут так і знизу голочки-голочки. Не знаю, фокусує чи не фокусує камера. Ось так. Візьму. Нам подивився, викинути завжди можна. Я сподіваюся, що мене від контакту з ним плющить не почне. Та ні, він, здається, не галюциногенний. Про нього я взагалі нічого і не знаю. Вони якось е, недавно увірвалися в моду. Або я про них недавно узнав. Що ж, йдемо далі. Відчували хоч коли-небудь тяжкість вибора? Ось зараз у мене тяжкість вибору. <laughs> Піти туди вниз, туди красиво взагалі. І туди нагору там теж бомба, красота. І, в принципі, ці дві дороги десь там зійдуться в одну, то, в принципі, нічого страшного, якою піти. Але зараз муки вибора терзають мою слабу душу. Ну, піду цією, тому що це нагору. Поки є сили, треба йти нагору. Коли не буде сил, треба йти з гори. Ну, логічно, логічно.
Друзяки, зацвів вереск. Ось подивіться, який він є. В честь нього названий місяць вересень. Ось такий. Бувають цілі плантації, але поки що мені не трапилося. Якщо трапиться, я обов'язково покажу. Тут небагато вереска, ось трошки. Друзі, дуже цікавий грибочок знайшов. Я його знаходив минулого разу. І це у нас хто? Це у нас зірковик, друзі. Це родич бздюхи нашої дощовика. Отак він ділає там чик-чик, бачите? З нього. Ось маленький екземпляр. Ось дивіться, покажу. Чик, чик, видно. Отака в нього корона ось. Тут ось красивіше видно корону. Отакий цікавий грибочок. Можна помилуватися трошки. Так, небо сьогодні має отакий ось загрозливий видочок, а ще отой туман, який піднімається на горі. Взагалі так трошки це. Але нічого, нам любить, так би мовити, в печалі. Ми під дощем любимо гуляти. Так, що ж, далі нам он туди. Сподіваюсь, ще щось трапиться нам цікавеньке. Прийшли ми, зрозуміло, відтуди. Ну, йдемо. Без лисичок, звісно, нікуди. Гарнюнькі. Так і хоч підзбираємо. Так, а це у нас що тут? Сироєжечка, да, з'їжена? Да. Ви погляньте, яку красуньку знайшов. Ой, яка. <coughs> Гарна? Пахне. Тоже сироєжечка. Красива. А там он жовтіє лисичечка. Щось вони тут не хочуть гуртом рости, а ростуть поодиночку. Хоча, хоча, подивіться, друзі, ось яка сімеєчка гарненька. Товстоногі лисички красиві. Так, тут ось іще. Там погрижена, але нога товстюча, товстюча. Ось іще одна лисичечка погрижена, але товстонога така красуня, дивіться яка. Заберемо, обріжеться, якщо що. Знайшов просто феноменальне місце, вирішив вам його обов'язково показати. Ну, таке урвище, ось такий стоїть кам'яний стовп. Зараз ми його так легенько штовхнемо, і як він погуркотить, буде цікаво, прикольно. <laughs> Ну, жартую, звісно, який штовхнем, ви про що? Не можна штовхати камні згори. Але виглядає все одно епічно і дуже круто. Дивіться, який каміню-, камінець. Порос мохом. Таке урвище. Я тільки не знаю одного, навіщо я з боязню своєї висоти ось сюди заліз. Щоб вам показати оцю красу неймовірну. Ну що ж, полюбувалися і йдемо звідси, поки я інфаркт міокарда <laughs> не получив.
Хто б що не казав про Google Maps, але а, він дуже крутий. Він навіть отакі ось косячі тропи, тваринні, тваринні доріжки, і то використовує для своєї навігації, друзі. Ну, отаке. Каже, що це дорога, і, і не смій тільки туди. Хоча, може, я щось і попутав, може він мав на увазі оту, що внизу йде дорогу. Але, <laughs> не знаю. Ну, йдемо по цій, на яку попали. До, до тієї ще треба добратися. А ця вже є. Але класно. Так, красиві. Не думаю, що тут гриби будуть, але полюбуватися красотами просто не можу не полізти сюди. Хоча висоти боюсь, щоб ви розуміли, дужезно. Зараз вам дещо покажу. Ось є отака ось скеля там. Ну як же туди залізти, щоб не впасти. Так, ось скеля. І на неї я планую залізти. Є там доріжка отак. Так, видно вам? Якщо видно, кивніть. Так, друзяки, я, звісно, не трус, але я боюсь. <laughs> Але хочеться туди залізти. Зараз будемо пробувати. До речі, страх висоти один із найпоширеніших. Ну, не самий, але найпоширеніший страхів. І я ним болію, друзі. Ну, або... Ну да, болію. Наслаждатися <laughs> так не можна. <laughs> Ой. Але борюся, звісно. А, туди я не попаду, друзі. Туди ні. Якось так. Аж голова трошки <laughs> закрутнулась. Да високо, дужезно високо. Метрів п'ятнадцять. Може й двадцять. Ні, ну, може й не двадцять, звісно. Так, ще дивіться, ось якого красавця знайшов. <laughs> Дерев'яного на пеньочку ось такому виросте. Прикольний такий, росою обтикався. Так, що ж, друзі, піднявся стежинкою, таке ось кам'яне царство, сад камнів. І дивлюсь, таке ось е- строєння, будівництво. Зараз підійдемо, поглянемо, але здалеку здалося, що це рукотворне. Так, так, це є. Це хтось побудував собі таку ось хатинку дяді Тома. Зараз заглянемо. Сподіваюсь, мені...
Там хтось побіг. Ну, ладно, сподіваюсь, нікого ми тут не потривожимо. Це не якийсь єтті тут. Ось таке ось житло. Ха-ха, круто. Круто. Хтось збудував собі. То там, мабуть, в нього камін. Бо видно сажа. Зайдемо вглиб всерединку, хоч і без розрішення. Темно, так страшно. Ну, цікаво, молодець, хтось старався. Працював. І отам стежиночка така. Ну, зараз по ній підемо далі шукати грибочки. Щось поки що, крім лисичок, нічого не знаходиться. Але, друзі, є, є знахідочки. Не спішіть, зараз все покажу, потихеньку підходимо, щоб не злякати. Дивіться, якого красення. Дивіться. Ха-ха, молоденький, весь ніжнесенький, дивіться, який. Це трутовик сірчано-жовтий, друзі. Це їстівний гриб на смак. Ем, для когось він як куряче м'ясо. Ну, для мене він не як куряче м'ясо. Він дуже ніжний, молоденький такий, гарнюній. Але це не все ще. Зараз я покажу. Не буду навіть <laughs> виключати камеру. Так, ви вже бачите? Ні, ви, мабуть, не бачите. Камера погано передає. Трошечки зараз пройдемо. І ви побачите. Ну що, є контакт? Ха-ха, дивіться, яка, яка сімеєчка трутовичка сірчано-жовтого. Друзі, полюбуйтеся. Яка краса! Оце так. О, комар полетів, злякав мене, дивіться, яка ніжна в нього, ніжний гіменофор такий, як він гарнюня виглядає. Так, пощастило, так пощастило, друзі. О, а ви тільки погляньте ось, кого я знайшов, вам ще хочу показати. Дивіться, який грибулька прикольний. Схоже на іудине ушко, яке я знаходив навесні, тільки воно кольором трошки інше. Але може це якийсь його різновид осінній, я не знаю. Інтернет е, таких варіантів навикидав. Я не пам'ятаю, як називався той гриб. Е, Ауріокарілія. <laughs> Не знаю, язик ламається. Ну, коротше, друзі, якщо хтось знає більш точнішу, ми його не будемо брати, просто по, полюбуємося, який він прикольний. Дійсно прикольний, корінь, колір такий чудесний. Ауріокалірія. Коротше, не знаю, не буду ламати <laughs> язик. Хто знає, напишіть. А красивими грибами сьогоднішній день просто наповнений. Дивіться, як красиво виглядає. Ха-ха, які, які сімеєчки. Ось так це все цілячком виглядає.
І синички співають. Сонечко блиснуло після дощів. Вони подумали, що, мабуть, весна починається, <laughs> бо заспівали. О, дивіться, друзі, ось таких приколів в лісі треба оминати. Подивіться, кусок дерева висить на гіллі ялинковому. Вітер звалив, те обламалося, впало внизу, а те ось висить сюрпризиком. Подув вітру і воно полетіло на голову. Тож не треба таких тут фотосесій робити, як я зараз буду робити. Будьте обережними, друзі. Прикольні місця, але щось грибочків не бачу тут. А, ні, бачу. <laughs> Ха-ха, дивіться, друзі, сироєга. О, надо просто уважніше бути. Надо бути уважніше. Красунька. Так, тут кабани порилися. Видать, також сироєжок шукали. Але і ми ще щось знайдемо. Так, ось там під ялиночкою мигнули якісь біленькі грибочки. Зараз зайдемо, подивимося, що воно за грибульки такі. Ага, друзі, це у нас дощовички біленькі. Ха, дивіться, які красиві. Дивіться, які. Молодюсінькі, молодюсінькі. Пахнуть навіть аж сюди. Так, і більше нічого не видно. Ну, щось там хтось з'їв когось. Окей, шукаємо далі. Пеньочку якісь опеньки, обов'язково треба глянути, що за опеньки. Ні, це не опеньки, але схожі. <laughs> Так, хто це у нас тут такі? Так, не знаю, друзі, хто це тут такі. Якісь пластинчаті гриби. Це не трутовик сірчано-жовтий, не знаю, це якийсь грибок, не хочу його трогати, його добряче погризли слимаки, хай він їм і лишається. Там он ще біленький красень. Ну, явно, що це не опеньки ніякі. Нам, в принципі, трутовичок ми вже взяли, а невідомих грибів брати не будемо. Йдемо далі. Знову наші старі знайомі оленячі рожки, <laughs> ось такі помаранчеві, гарнюнькі. Також їх не будемо брати, хай ростуть. А ось і хтось. А, тут наступив на них хтось. Да? Да, хтось наступив на них. Ой, не фокусує. А, нічим не пахнуть.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Цікаво погуляли, знайшли грибочки. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайк. Па-па!